Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, переглядайте мої відео, коменти ставте. Ну що, привіт всім! Наше оновлення товару. Сьогодні у нас третє листопада. Це маємо різні домкрати, омивачі. Пройдемось коротесенько, так, що у нас є? Ось лампочки, підкатні домкрати, бочкові домкрати, тримачі різні. Далі акумулятори до ліхтариків, є такі от. Є джамп, ось ці стартери, ці, щоб машину запускати, грілки, різні ключики,
Маску ланца у вас купляв.
газ.
А ти чого трубку не береш?
Так, далі, що тут є? Є також такі от різні зарядки для акумуляторів. Мається на увазі такі вісімнадцять шістсот п'ятдесят, три і сім вольтові. Ну, правда, дані зарядки заряджають любі акумулятори, навіть і один і два вольта. Далі викрутки різні, ключики. Така ціна непогана, тисячу гривень. Це з тріщоточкою йдуть на карданчику. І, до речі, розміри до двадцять два, от як ви можете бачити, до двадцяти двох міліметрів. Так, далі. Що ж лишилось у нас по мангальчикам і сковорідках? Це по одній штучці лишилось такий розмір п'ятдесят п'ять сантиметрів. Одна штука лишилась. Ручки відкручуються, ось як ви можете бачити. <clears throat> Далі така одна сковорідка. Ні, цих ще є дві, точніше. І мангальчики. Що лишилось по мангальчикам перед зимою у нас тут? чотириміліметровий такий от лишився один. Далі є такий один чотириміліметровий. Є такий з такими ручками вже от зручними. Є, є ще сокодавка одна така от цікавенька. Мангальчик такий круглий є ще один. І мангальчики з трьохміліметрової бляхи. Є такі. Ще три штуки залишились. Ось такі от. Те, що залишилось в наявності третього листопада двадцять четвертий рік. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, переглядайте мої відео, коменти ставте.
Коротенько пройшовся, що є у нас в наявності. Знаходимось на авторинку Івано-Франківськ. Великий вибір домкратів у нас є. Всім дякую за увагу!